Ми сьогодні прочитали про зцілення сліпих. Вони звернулись до Спасителя, благали Його, казали, що хочемо бачити. І Він дав їм цю можливість, і вони пішли за ним. Є багато причин, чому нам так потрібно бачити. Але дуже нам важливо бачити розумом і душею. І коли ми розумом і особливо душею вдивляємося в те, що відбувається в священній історії та й в нашій історії, ми бачимо, розумом бачимо, душею бачимо. Як важливо для нас те, що в Спасителеві нашому є світло, і воно в пітьмі сяє, і темрява не охопила його. Як важливо для апостола Павла, він що виголошує? Ніч минула, день настав. День, коли сяє сонце, коли світло є. І для мене в теперішньому нашому суворому часі це тісно єднається із словами того ж апостола Павла, який повторює Іоанн Златоустий. Смерти, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Темрява у нас пов'язується в наших уявленнях з темними силами, отже, з пеклом і смертю. Немає смерті після того, як явився до нас Спаситель. Немає для нас смерті.
Ми не приходимо в небуття. Ми приходимо в світло і в Господню любов. Немає для нас смерті, бо є перехід, безумовно. Ми відокремлюємось від життя живих людей. Це само собою. Але це не є смертю. Бо душа продовжує своє життя. І для душі дуже важливо те, з чим вона прийшла, що вона собою являє, і що вона в зв'язку з цим і зустріне. І святі отці і богослови твердять, що нас чекає щось невідоме, але обов'язково пов'язане з тим, як ми здолали свій життєвий шлях. Якщо в тому життєвому шляху були труднощі і випробування, а ми їх здолали, нас чекає відчуття перемоги, і ми будемо з переможцями-ангелами, які долали наші гріхи і наше зло. Ми долаємо свою слабкість. Ми будемо з ангелами, яких називають силами. Ми долаємо свою неспроможність, свої страхи. Ми будемо там, де мужність панує і сміливість. Важко нам в цьому світі, бо ми в цьому світі переймаємось тими труднощами і перешкодами, які зустрічаємо, через це дратуємося, піднімається лихе почуття і озлоблення, і ненависть, часом знайомі нам, але світло Господнє, воно ж світло, яке просвітлює всіх, як сказано в службі передосвячених дарів. Світло Господнє просвітлює всіх, і ти просвітився світлом Господнім і зрозумів, І це треба відкинути. І злобу свою, і роздратованість свою. Треба відкинути і долати в собі все те, що протилежно образу Божому. А Бог допомагає. А Бог допомагає нам все долати і знов-таки духовним зором ми ж так добре бачимо. Ми всі недосконалі. Ми все одно недосконалі. Довершеності бути не може в нас. І кожен з нас в чомусь згрішив, і щось не так зробив. І хтось образився, і комусь важко було через мене. Але коли я буду відходити і відійду, і людина дізнається, що я вже відійшов, вона не те згадає, що було гірким і сумним. Все це обсиплеться, як порох, воно не має значення, воно забувається моментально. А залишається найістотне, найсуттєве в людині. А найсуттєве в людині все одно це ж образ Божий. Це те саме світло, яке потрібно. І тому ми хочемо бачити, бо ми хочемо бачити світло Господнє, яке просвітлює всіх. І з цим світлом бути і просвітлювати теж. І в тому наше завдання. І тому і пам'ять, яка залишається про тих, хто відійшов від нас, вона для нас буває світлою. І найчастіше ми кажемо світла пам'ять. А чим далі з роками, зір наш стає кращим, і пам'ять стає світлішою. Дивні діла Твої, Господи! Як Ти премудро створив цей світ! Як важко нам було б без Тебе і без того, що Ти просвітлюєш нас, надаєш нам можливість бачити Твої діла і звершення, і те, що ми можемо долучитись до Твого світла, з'єднатись з ним. І тоді темрява і нас не охопить. Амінь.